Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 24 листопада, і у нас, як у більшості частини України, немає світла. Майже добу немає. У нас зараз 12 година дня, трошки більше там. Ось такі у нас справи. Так що, друзі, тримаємось, по-іншому ніяк. У нас, коли немає світла, то й немає опалення. В минулому році ми робили опалення по будинку, міняли котел, а плиту викинули. Хто знав, що таке буде, і ми ту плиту прибрали. Якби знали, то, звичайно, б залишили її. І ще одна біда, це в нас зроблено так, що насос ганяє воду по батареям. Коли немає світла, то цей насос не працює і опалення немає, тільки теплий котел. Але ми прорвемося, нам має прийти на днях посилочка з насосом, який буде працювати від акумулятора. То хоч уже з теплом будемо. Так що ось такі справи. Так, я йду зараз поратись. Нам в 2 години дня дали світло. Поки є світло, натопили будинок, заряджаємо телефони і його будуть ж скоро виключати, так як будуть економити. Потрібно швиденько зробити всю роботу. Нам знову вже вимкнули світло. 2 годинки побуло і вже немає. Ну, ми цього чекали, звичайно, зарядили телефони, натопили котел. І я ще встигла зробити одну роботку. Розморозила холодильник, переклала все з морозилки холодильника в морозильну камеру. І ми вирішили вимкнути холодильник, так як з цими перепадами він почав дуже довго наганяти температуру. Зараз прохолодна погода, можна обійтися поки без холодильника, щоб йому не прийшов каюк, як то кажуть, поки будемо так. А от з морозильною камерою вже будемо дивитися, яка буде ситуація зі світлом. Якщо буде дуже погано, то, звичайно, і морозильну камеру прийдеться розгружати. Так що тримаємось, друзі. Миру і добра вам. До побачення!